Ось такі пластикові контейнери для сортування сміття встановлюють у під'їздах по вулиці Некрасова, 20А у Шостці. Свідомі мешканці будинку вже протягом півтора року сортують сміття і привчають до цього інших. Раніше в під'їздах стояли картонні коробки, в які роздільно викидали скло, папір, пластик та металеві бляшанки. Щоб сортування стало більш комфортним та охайним, ініціативна група взяла участь у гранті, завдяки чому вдалося отримати такі великі і сучасні контейнери.
Це була грантова програма Червоного Хреста України за підтримки Шведського Червоного Хреста. Ми дізнались про цю програму, запропонували їм таку ідею, вони нас підтримали, включили в програму, ми заповнили грантову заявку і виграли. Зараз перший транш 24 контейнери і ще 10-12 буде.
Кістяк ініціативної групи – це 5 родин, які започаткували прекрасну ідею у своїй дев'ятиповерхівці.
Я вже вдома давно сортую, сортував і виносив сміттєпровід, розставляв. Тобто там, наприклад, пластикові пляшки окремо, алюмінієві банки окремо, і люди, котрі ходили, збирали, їх приходили і забирали. Потім я запропонував, кажу, давайте спробуємо дійсно з коробки розставимо, будемо сортувати, якісь будуть копійки, я вважаю, що ми заробляємо, але вони будуть йти на наші, як то кажуть, потреби двору. І так пішло, поїхало спочатку два під'їзди, потім ще, ще, і так от у нас п'ять під'їздів доєдналося.
Дмитро – ще один мешканець будинку, який також у складі ініціативної групи, розповідає, як сортування прийшло в його життя і наводить приклади від користі такої доброї справи.
Я працюю на молокозаводі, і у нас зараз «Лакталіс», а була фірма «Бель» власниками, і вони запровадили сортування на молзаводі. І оце ось приклад цих контейнерів, це з нашого підприємства. Ну, дивіться зараз ці кав'ярні, що відкриваються, меблі біля них, вони всі пластикові. Тобто, і явно вони не супердорогі, не з первичної сировини. Явно ж це вторсировина.
Тепер кожну середу мешканці будинку приносять зібраний пластик, скло, метал та папір до підвалу, де відбувається сортування для того, щоб відвезти в пункт прийому вторсировини. Олексій та Дмитро вже профі у цій справі, і кожна бляшанка, банка чи коробка йде у чітко визначений мішок. За цей час їм вдалося заробити приблизно 7,5 тисяч гривень. Кошти спрямують на благоустрій будинку. Марина та Наталія створюють красу на придворовій території. Їх дбайливими руками двір перетворився у справжній оазис. Тут на клумбах квітують троянди, гвоздики та іриси. Під'їзд, у якому проживає Марина разом зі своєю родиною, найяскравіший. Фундамент прикрашено квітковим малюнком. На клумбі створені цікаві квіткові композиції.
Ну, така ідея мені в голову прийшла. Так мені захотілося спочатку під'їзд розмалювати, а потім зробили Козирьок не того кольору, який я запланувала, і я вирішила, що треба фасад розмалювати. Знайшла дівчинку за допомогою своїх клієнтів, я в салоні краси працюю, яка розмалювала в Собічі зупинку. І я з нею зв'язалася, і вона допомогла.
Жінка говорить, творити красу там, де живеш – невід'ємна філософія її світогляду.
Зараз дуже багато людей цікавляться, як ми це робимо. Тобто я розумію, що це заразно. <laughs> Якось їм теж хочеться дуже це робити. Тому нам дуже приємно. І ми взагалі б хотіли, щоб якомога більше будинків підхоплювали наші ідеї, особливо з приводу сортування сміття.
Наталія розповідає, якщо робиш те, що любиш, це приносить подвійне задоволення.
Ми зараз займаємось клумбами. Людина, коли щось робить гарне, щось робить для інших людей, вона розвивається. То якщо я щось роблю для свого двору, я роблю і для себе, для своєї душі. Я спочатку з Олексієм ми зробили цю клумбу. Це було не дуже важко. Зараз клумб дуже багато, к нам підключилися ще мешканці нашого двору. Якщо я люблю цю справу, то мені не важко. І я дуже хочу, щоб в нашому місті і взагалі в інших містах нашої країни було якомога більше таких дворів.